В нас давно була ідея провести щось в університеті, очно, зібрати студентів, показати, що щось ми можемо, крім медицини, якось відволікти студентів. І ця ідея у нас дуже давно. З повномасштабного вторгнення ми зразу взяли собі е, за ідею, що всі наші заходи будуть благодійні і зібрані на З С У або е, на потреби е, при воєнному стані повномасштабного вторгнення. Ось. І ми спочатку це було маленький, ми хотіли поетичний вечір зробити, а потім зрозуміли, що чому би нам не провести якийсь благодійний концерт, так як в нас є Горицвіт, хор Музи Гіппократу, і також були впевнені, що в нас є дуже багато талантів в університеті, то ми вирішили зробити набір спочатку талантів, подивитися, чи хтось хоче, і були приємно вражені, то, що до нас звернулися студенти з першого по шостий курс, тобто навіть шостий курс, не дивлячись на свої державні іспити, вони захотіли приєднатися до такого заходу, і ми його провели.
Це пил, бруд і піт, це не кевлар, це м'язи судинами зшиті.
Ви щойно приїхали з Албанії відразу на концерт.
Так, ми приїхали сьогодні о шостій ранку з Албанії. Звичайно, ми не могли інакше, тому що е, ансамбль є при медичному університеті, і ми тим гордимося, тому що ще коли чоловік заснував ансамбль, коли ми багато їздили за кордон і завжди казали, що е, як так можуть студенти танцювати, як так можуть студенти, майбутні студенти, тому що школярі в нас танцюють, які потім поступають в медичний університет, а це також є і викладачі наших діти, які потім в майбутньому поступають в університет, і вони, ми не могли інакше, тому що це, це наша мама, альма-матер, <laughs> а ми її діти.
В останню ніч прощання. Темна нічка гори вкрила.
Полонину всю залила. Намалюй мені ніч, коли падають зорі. Намалюй, я прошу, намалюй. Розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти. І побачу в очах чебрецями заквічені далі, і веселку живу, що п'є воду із плеса Дніпра. Усміхнися мені.